Відверті і непопулярні слова президента України про те, що молодь має в цілому захищати країну, адже вони краще розуміються на сучасних технологіях, не, не можуть не мати логіки. Логіка в цьому, звісно, є. Спробувати навчити людину, якій там п'ятдесят п'ять-шістдесят років, тому, що таке кіберзахист, що таке дрон, що таке система там радіолокаційної там спостереження зараз і так далі, ну, надзвичайно складно. А молодь, яка звикла до гаджетів, до комп'ютерної техніки, до алгоритмів, до швидкого переключення між задачами, звісно, на це краще адаптована і краще з цим пов'язана. І я, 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 я розумію логіку, я абсолютно розумію логіку, я про це навіть відео записав. Але у мене тут виникло питання, як ви думаєте, от скільки молодих, молодих синів старше двадцятип'ятилітнього віку чиновників на фронті? От як ви думаєте? А вони, вони отримали кращу освіту, ніж більшість із вас, тому що вони ходили в хороші ліцеї в центрі Києва, потім вони поїхали за кордон, там навчалися, у них були гувернантки, у них були няні, у них були вчителі, у них були репетитори, у них були кращі підручники, у них були кращі матеріали. Все було найкраще. І я е, чомусь впевнений, що крім навичків сучасних електронних гаджетів, у них ще є і а, там, знаєте, стратегічне мислення, планування різних операцій і так далі. Але чомусь у мене таке відчуття, що відсоток, відсоток е, синів дорослих чиновників е, відносно синів звичайних людей, ну, буде не на користь синів чиновників. Їх або тут вже немає, або вони перебувають на посадах, де є броні, не просто відстрочка від мобілізації. Ось як у викладачів, ви кажете, от у викладача є бронь, йому там легко. Ні, ні. У нас у викладачів не бронь, у нас відстрочка від мобілізації. Щопівроку ти топаєш Т Ц К і поновлюєш свої дані. І це не те, що ти заброньований, не підлягає мобілізації і так далі. За кордон можеш спокійно виїхати і без проблем, ти виїзний. Виїзний, приїзний, знаєте. От як ви думаєте, які, скільки взагалі дітей, дорослих, чиновників там перебуває і реалізує свої навички, про які сказав Володимир Олександрович? Телеграм і Ютуб в шапці профілю, там, до речі, інтерв'ю Володимира Олександровича, де він це говорить. Я поставив його повністю, ви можете подивитись, воно з субтитрами, воно такою англійською, французькою і українською мовою, але багато чого можна зрозуміти. Поділитися зі своїми друзями, обговоріть, будь ласка, без проблем. І не забувайте підписуватись, підтримуйте. Я розумію, що публікувати, напевно, якісь відео вам стрімнувато, але поділитись відео, обговорити ви ж можете, правда? Телеграм, Ютуб, в шапці профілю.